Maka Box Rumble, Rumble, oh, Maka Box Rumble, Rumble.
Вітаю накама, і з вами Мака, та прийшов час подивитись призовий фонд другого турніру. Звісно, це два бокси OP11, 12 бустерів EB02, а також купа неймовірних слівів. Ці протектори дістануться тим, хто потрапить у топ-кат, але не переймайтесь, за участь усі отримують хоча б по 10 офіційних бандай слівів. Вінерки та джадж-паки для фіналістів та півфіналістів турніру, а також купа промок за участь. За традицією переможець отримає золотий дон із патріотичним Луфі, а за участь кожен зможе отримати ось такі промодони. Цього разу додалось кілька нових дизайнів. Стартер ST21 із Gear 5 Луфі у повній комплектації. Журнал із Луфі на обкладинці прямісінько з Японії. Два постери з OP07 Луфі. Фігурка поціновувача карток з всесвіту One Piece Бейсіла Хокінса від Банпресто. Та ось такий неймовірний Трафальгар Ді Чопер. Та вже ж плеймат від Magic World спеціально для переможця. Усе це та кілька секретних призів ви можете отримати на MAKA Box Rumble 2 27 липня вже цієї неділі. Тож не згайте можливість та мерщій реєструватися. З вами, як завжди, був Мака. Дуже дякую усім спонсорам, які долучилися до цього турніру, та дякую тобі за перегляд. Побачимось на Рамблі. Па-па!
Maka Box Rumble, Rumble, oh, Maka Box Rumble, Rumble.